Що ми будемо робити у вічності? Чи буде там розвиток, навчання, відкриття нових істин? Чи матиме наше життя сенс, якщо ми вже все пізнаємо? Запрошую вас до перегляду даного відео. Якщо ви ще не дивились попереднє відео із даної серії про Нову Землю, запрошую також переглянути. Інтелектуальне життя на Новій Землі. Відновлення розумових сил. Листя дерева життя для зцілення народів. Зцілення, про яке йдеться в книзі Об'явлення, означає не просто вилікування, воно означає відновлення, тому що хворих там не буде. Споживаючи від дерева життя, викуплені зможуть нескінченно розвивати свої фізичні та розумові здібності, які раніше були обмежені внаслідок гріха. В них буде відновлено образ Божий. Необмежені можливості. Вічність надає безмежну спроможність розумового розвитку. На новій землі безсмертний розум із нев'янучим захопленням споглядатиме чудеса творчої сили та таємниці спокутної любові. Там не буде жорстокого ворога-спокусника, який спокушує забути Бога. Стануть розвиватися всі здібності, вміння та навички. Помножиться кожен талант. Знання, що набуваються, не призведуть до розумової перевтоми або виснаження життєвих сил. Там можна буде здійснювати найграндіозніші проекти, втілювати в життя найвищі прагнення, найсміливіші плани, та навіть після цього будуть нові вершини, які слід узяти, нові дива, які викликатимуть захоплення, нові істини, які потрібно осягати, нові об'єкти, дослідження, що вимагають застосування сил розуму, душі та тіла. Духовні прагнення на новій землі. Без Христа вічне життя було б безглуздим. У вічності викуплені будуть відчувати велику потребу в Христі, більше міркувати про Його життя та служіння, прагнути до єдності з Ним, до повнішого відображення Його характеру в собі, мати більше часу, щоб свідчити світам про Його незрівнянну любов. Викуплені житимуть для Христа та з Христом. У ньому вони знайдуть мир і спокій. Сам Христос жив для того, щоб служити, закликав своїх учнів наслідувати Його приклад. Співпраця з Христом сьогодні – це вже сама собою нагорода.
Взаємини з ним, що народжуються внаслідок цієї співпраці, пропонують ще більше – можливість жити та працювати з ним на новій землі. Там з великою радістю та бажанням раби його будуть служити йому. Хоча викуплені отримають необмежені можливості для дослідження Божої скарбниці природи, все ж найвищою темою для вивчення буде істина про хрест Господній. Володіючи відновленим розумом, якого людина за Божим задумом повинна була шукати від початку, вільні від сліпучої дії гріха, люди будуть здатні осягати духовні істини так, як сьогодні можна тільки мріяти. Наука порятунку глибока, піднесена та безмежна, що перевершує найсміливіші уяви, буде не просто предметом дослідження, але захопленою вічною піснею. Ці дослідження відкриють викупленим нові грані істини в Христі Ісусі. Щотижня спасенні будуть збиратись для поклоніння в суботу. Тоді, з суботи в суботу, приходитиме всяке тіло перед лице моє на поклоніння, говорить Господь. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли вивчати чи створити на новій землі? Яку біблійну істину ви найбільше хочете пізнати у вічності? Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. В наступному відео ви дізнаєтесь, чого не буде на новій землі.